Вона знає про своїх гостей програми все. Їй довіряють. З нею говорять відверто про справи, про бізнес, про родину, про мрії, про плани, про кохання та про щастя. Вона дає змогу дізнатись про особисте дієвих, відомих та творчих людей. Відверта розмова з Лесею Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, Леся Пилипчук, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Е, ну, на жаль, життя дуже коротке. Це як коротка пісня, як один подих. І потрібно жити наповну щосекунди. Якщо вам сумно, підійдіть до дзеркала і подивіться, і ви побачите перед собою людину, яка здатна вирішити будь-які проблеми, у якої все гаразд, у якої є мрія і ціль. І тоді вам стане краще. Головне – вірити у себе самого. Сьогодні в програмі дуже мудрий чоловік. Він вірить в себе, він має великий авторитет серед людей, серед колег і пацієнтів. Це людина, яка обрала справу свого життя, лікар, ортопед, травматолог та нейрохірург Вячеслав Романчук. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я дуже дякую, що ви сьогодні зі мною, з нашими телеглядачами, адже у такого лікаря весь час все дуже зайнято. Дякую, що знайшли час. У мене таке питання до вас. Ви дуже маєте позитивну ауру. З вами приємно спілкуватись. Про вас гарно говорять. А бувають моменти, коли у вас виникає смуток.
Дякую за приємні гарні слова. Звичайно, як в кожної людини є моменти, котрі викликають смуток, але Бог милував, якихось таких надзвичайних випадків не було. Зазвичай смуток приносить смерть рідних людей, якісь події в державі. Це зараз у нас війна відбувається, вона не може не приносити смутку. Ну і деякі неприємні випадки на роботі, бо тому що лікарі то не є боги, ми тільки вчимося. Тому бувають різні випадки, і на роботі також буває смуток. Але ми намагаємося е, виносити з цих випадків уроки і нести крізь життя, не допускаючи повторно таких же помилок. І все.
У вас уся родина присвятила своє життя медицині.
Так.
Це був вагомий факт того, що ви обрали саме цю професію.
Можливо, хоча До останнього я не знав, ким я хочу бути, і скажу по правді, в одинадцятому класі у мене був досвід прийняття участі в Олімпіаді з інформатики, і до останнього я хотів, вибирав, скажімо так, між медициною і ай ті напрямком. На той час це було дуже перспективно, воно лише тільки розвивалося. Але, напевно, все ж таки потяг до біології, до фізики, до неточних наук вони зробили свою лепту, і плюс в мене вся родина дійсно медики, і, відповідно, це зробило свій внесок, бо я весь час, як ми то називаємо, варимося в тому, і я розумію, що мені потрібно було робити і для чого. Батько мій все життя відпрацював лікарем-хірургом в Орининській районній лікарні. Власне, там і мама також відпрацювала. Батьки мої родом, тато з Коломийського району, моя мати з Оринина, вони колись познайомились вже в Оринині, хоча навчалися в одному університеті. І відтоді в них зав'язалися відносини, сім'я, вони приїхали на роботу, двоє молодих спеціалістів в сільську лікарню, де вони, ну, я вважаю, здобули високих результатів, тому що вони відомі як лікарі, вони відомі як люди в тому регіоні. І е, вони мають двоє дітей. То маю старшу сестру Вікторію, вона також медик, вона працює е, лікарем-акушер-гінекологом у нас в Кам'янець-Подільському перинатальному центрі. Е, вона трішки старша за мене, а власне вже я також, пов'язавши з медициною життя, продовжив династію. І е, дуже цікавий той факт, що династія продовжується, тому що в сестри е, дочка також закінчила медичне і працює вже в нас лікарем-інтерном в лікарні.
Тобто і батьки, і сестра, усі.
Так. Так, таки вся сім'я наша, ми працюємо в медицині і, е, і намагаємось приносити користь державі і здоров'я людям.
А як батьки зреагували, коли ви все ж таки могли бути айтішником, які заробляють дуже багато грошей? І тут ви таки медицина.
Е, Ви знаєте, на той час важко було усвідомити, наскільки ай ті-технології, ай ті-бізнес міг е- заробляти, тому що це були далекі двохтисячні роки, я закінчив школу у дві тисячі четвертому році, і е, на той час то було незрозуміло, бо то, що були такі комп'ютери ще дуже слабенькі і важко було спрогнозувати. А батьки, звісно ж, були раді, тому що е, то є, по-перше, продовження династії, і, по-друге, то є можливість передати е, ті навики, які вони здобули протягом свого життя, вони можуть передати своїм дітям, і це є нормально. І я вам скажу чесно, мені дуже імпонує те, що в мене син зараз каже також, що він хоче бути травматологом. Він вже бував зі мною в операційній, дивився, йому подобається, і я з радістю готовий з ним також ділитися тим, що я вмію.
А скільки синові років?
Передавав. Е, сину буде дванадцять років, зараз на даний момент одинадцять.
І він прямо при операціях був присутній.
Ну, то була така невеличке оперативне втручання, але так, він був зі мною в операційній, він бачив весь процес і йому сподобалось.
Ну, я думаю, що у кожного із нас в будь-якій професії є перший урок, який самий складний. В даному випадку у вас це перша операція. Ви її пам'ятаєте і чи пам'ятаєте оті відчуття по закінченню оперативного втручання?
Е, скажу по правді, е, найбільші емоції, які викликають перший досвід, перше, е, та будь-що перше, перше знайомство, перша поїздка на авто самостійно, так само і емоції викликають переживання, е, перші операції, перші втручання, коли ти розумієш, що ти повністю забираєш на себе відповідальність за свої дії, і не тільки за свої дії, а й за здоров'я і життя пацієнта в деяких випадках. І, звісно, як у всіх лікарів, у мене також був перший випадок першого оперативного втручання, яке я проводив за відсутності своїх колег, вчителів, і Богу дякувати, то було позитивний досвід, який приніс, скажімо так, більш впевненість в собі. І ем, ну, після операції, ви знаєте, ці емоції не, не пропали, вони залишаються після кожного оперативного втручання. Емоції, які приходять до лікаря після того втручання, вони завжди присутні. І зникають вони не на перший день, а зникають вони при виписці пацієнта додому, коли пацієнт їде задоволений, здоровий і враховуючи, що то є травматологія своїми ногами, то дуже важливо. І е, в таких випадках, в такі моменти ти відчуваєш е, ну, свого роду кайф від своєї роботи, що ти від неї отримуєш це. І я вважаю, що найкраща робота – це та, яка приносить задоволення. Мені моя робота приносить задоволення. І тому ем, перші емоції, вони залишаються з тобою назавжди, і в нашій професії вони дуже часто супроводжують тебе до кінця твоєї е, трудової професійної діяльності.
А де ви здобували освіту?
Е, я первинно здобував медичну освіту в Івано-Франківському медичному університеті національному. Е, після закінчення я поїхав в Хмельницьку обласну лікарню для проходження інтернатури. Далі по закінченню я прийшов у дванадцятому році працювати до нас в Кам'янець-Подільську центральну районну лікарню, де працюю по нині день. Потім мав ще одну вищу освіту, закінчував магістратуру по управлінню закладами охорони здоров'я у дев'ятнадцятому-двадцятому році. І на кінець, у дві тисячі двадцять третьому році, під самий Новий рік, я зробив свій подарунок і закінчив спеціалізацію по нейрохірургії. Тому що дана спеціальність мені подобається від моменту закінчення університету, з перших днів скажімо так, інтернатури, і я попав до правильних людей, які зробили вагомий внесок в моє життя.
Ну, на мій погляд, медицина – це найскладніший напрямок. Це життя і здоров'я людей. Звісно, багато позитивних результатів, люди йдуть задоволені. А який найскладніший випадок був у вашій практиці?
Ну, важко згадати і описати всі позитивні випадки, тому що позитивне воно не запам'ятовується. Негатив, він завжди залишається в душі, тому що воно залишає завжди свій осад при нашій роботі. І е, колись з приводу, як визначитись чи підготовитися до того, це неможливо. Ти ніколи не будеш знати, е, котрий з результатів твого лікування буде позитивний, котрий буде негативний. І е, я вже згадував за батьків, за те, що вони передавали і передають завжди своїм дітям свої вміння. У мене колись батько завжди казав, що е, сама легша операція – то апендицит, і сама важча операція – то є апендицит. Тому що е, двох однакових випадків ніколи немає, і е, зрозуміти і налаштуватись на роботу ніколи неможливо, щоб ти знав кінцевий результат. Е, тому так, негативні є, на жаль, від них е, ніде не дінешся, і були е, випадки різні, але Бог милував, не було ще е, з, такі з мого приводу конкретно. Е, найбільше запам'ятався перший випадок, коли привезли такий негативний, коли привезли молодого хлопчину, і через порушення технік безпеки при роботі з інструментарієм він пошкодив собі стегнову артерію, і його привезли вже агонуючого, він, по суті, вже був неживий, але мозок ще працював, і ми ще певний час намагалися надати йому допомогу, але коли реаніматологи сказали, що ні, на наш прикрий жаль, ми мусили зупинитися, тому що то ефекту би не дало. І воно залишається, ці випадки запам'ятаються назавжди, і їх хочеться мінімізувати якомога менше, щоб вони траплялися не тільки в моїй, в практичному моєму житті, а взагалі всіх моїх колег, хоча свідомо розумію, що це неможливо. На жаль.
На жаль, це неможливо. Вас це може підкосити.
Вибити з колії, як то кажуть, на певний період часу може, підкосити навряд чи, тому що е- чим більше в лікаря негативного, на жаль, досвіду, тим більше, я рахую, він є підготовлений до нестандартних ситуацій, які можуть виникнути в операційній. І тому Кожен випадок, як позитивний, так і негативний, він приносить свої результати. І я намагаюся в таких випадках винести звідти тільки урок і не допускати помилок в майбутньому, і ну, намагатися завжди покращувати себе і, і свою роботу.
Я скільки гарних відгуків чула про вас, про те, з якою відповідальністю і любов'ю ви відноситесь до пацієнтів і до своєї роботи. І хочу вас запитати, от на даний момент, в яких напрямках ви працюєте?
Що стосується медицини, то основний мій профіль роботи – це є ортопедія, травматологія, в якому я працюю з дві тисячі дванадцятого року по завершенні інтернатури. Мною проведено багато втручань вже з приводу переломів стегна, які мені найбільше подобаються. Вони мають класні результати, швидку реабілітацію пацієнтів. Також працюю з приводу надання допомоги пацієнтам з будь-якою травмою. Це можуть бути укуси, опіки, порізи, пошкодження сухожилків, переломи, вивихи, будь-що, що стосується надання пацієнту з травматологічною допомогою. В принципі, я працюю. Останнім часом, від дві тисячі двадцять третього року, як я вже згадував, закінчив спеціалізацію по нейрохірургії, тому що один з моїх перших вчителів, до якого я потрапив на інтернатуру, дуже зацікавив мене спінальною хірургією, тобто операціями, які проводяться на хребті і на спинному мозку. І тому, пропрацювавши е, там певну кількість років, е, я вирішив все ж таки повернутися до того, що мені сподобалось на самому старті, вже маючи певну впевненість в своїй роботі, маючи певні результати, е, досвід і навички. Е, тому активно зараз е, розвиваю навики спінальної хірургії, є перші досвіди, позитивні, дякувати Богу. Пацієнти задоволені, і я своєю роботою також, тому нейрохірургія топ на, на зараз.
Саме більше вас захоплює.
Так, мені подобається, воно е, е, з одного боку воно виглядає складним, а з іншого боку е, воно приносить колосальне задоволення післяоперативне, того що чим складніша робота, тим більше ти отримуєш насолоди після її виконання.
У кожного з нас є вчителі, які дали нам поштовх, які підтримали, які, можливо, критикували, але ми їх пам'ятаємо і пам'ятаємо їх зауваження. У вас були такі учителі?
Звичайно, як в кожного, так і в мене були свої вчителі, і вони е, ще працюють, допомагають, розвиваються самі і дозволяють, дають можливість, скажімо так, розвиватися разом з ними в ногу. Е, я вже згадував Коли розповідав за інтернатуру, перший з моїх вчителів – це Балан Сергій Іванович, він зараз завідуючий відділення обласної нейрохірургії хребта і спинного мозку в Івано-Франківську. Доволі нещодавно був в нього, проводили цікаве втручання, здобував новий досвід, дивився. Також, коли прийшов в нас в Кам'янець-Подільський на інтернатуру, я потрапив до прекрасного спеціаліста Володимир Дмитрович Гузак. Це лікар-ортопед-травматолог нашого відділення, який проводить величезний спектр оперативних втручань на опорно-руховій системі і левову частку всього, що я зараз можу зробити по травматології, це завдячую йому. Ну і відповідно, коли почав розвиватися вже по спінальній хірургії, я зустрівся з новими людьми і мені випала честь проходити курси в, в Ужгороді в ем, клініці неврології та нейрохірургії. Доволі відому, напевно, одну з самих відомих в Україні клінік по нейрохірургії. І там я познайомився з чудовим персоналом, який мене прийняли як рідного, то всі мої вчителі, тому що я рахую, що рік прожити в закладі, де ти працюєш як колега, то вчишся ти в кожного і чогось свого. І там, відповідно, серед них можна виділити одного з таких, це Олександр Сергійович Сечко, це завідуючий відділення спінальної хірургії і нейротравми, який завжди підтримує, допомагає порадою, добрим словом, не тільки по роботі, а деколи навіть і, і по житті може щось цікаве розказати, порадити. Тому, звісно ж, вчителі є в кожного, і я безмежно вдячний їм, тому що, по-перше, це є наша можливість сьогодні з вами поспілкуватись тут, а по-друге, це є можливість нести добро в цей світ, допомагати людям.
Відверто, був момент, коли ви пошкодували, що пов'язали своє життя з медициною.
Щоб сказати серйозно, що пошкодував, то ні, але зазвичай ми вже говорили за негативні досвіди роботи. Вони штовхають на якісь такі, скажімо, думки, але це воно з емоціями проходить, і ти на наступний день приходиш на роботу і далі її виконуєш, і стараєшся якісно і то робити далі.
Я не мала на увазі на складні випадки, я мала на увазі те, що у вас просто червоний телефон. І він е, працює у вас двадцять чотири на сім, так?
Ну, фактично так. З тим важко змиритися, важко зрозуміти то, але з часом воно звикається до того, і я вам скажу більше, найважче було не мені, а найважче було дружині, тому що спеціальність така, що ти ніколи не знаєш, коли тебе заберуть на роботу, і в будь-яку хвилину може зателефонувати хтось з лікарні, і ти залишаєш всі справи і їдеш допомагати, тому що від тебе може залежати чиєсь життя.
Ну, щоб працювати в такому ритмі, потрібно мати такий час на відновлення себе, на те, щоб привести до ладу свої думки, відключитись від роботи. У вас є моменти, коли вам просто необхідно відновитися, і що ви тоді робите?
Так, звісно ж, бувають моменти морального, фізичного перенавантаження, і як і кожній людині, і, напевно, не тільки, а всьому живому на цій планеті потрібні моменти для відпочинку. Зазвичай найкраще відпочивається там, де ти відчуваєш себе морально спокійно, і це, як правило, є коло сім'ї. Але, враховуючи наявність маленьких дітей, там не завжди спокійно, тому потрібно для перезавантаження морального десь, десь себе сховати, скажімо так. І для того, щоб подумати, я зробив свій вибір такого варіанту медитації, то є спорт. Я е, захоплююся, ну, скажімо, легкою атлетикою, більше тріатлоном, я люблю бігати, люблю їздити на велосипеді і е, також люблю плавати. То в мене був такий пункт, який я в своєму житті мусив виконати, тому що е, маю негативний досвід, мене в дитинстві вчили плавати, і після того в мене був колосальний страх до води. І е, басейн допоміг побороти якісь отакі от фобії, і е, крім того, він в майбутньому моєму житті несе позитивні моменти, тому що крім е, того, що ти проводиш час наодинці з собою, ти маєш час подумати, е, то ти ще тебе, себе тримаєш в гарній фізичній формі, і організм тільки за це каже дякую.
А ваша дружина Анастасія, вона також в медицині?
Е, ні, моя дружина не працює в медицині, вона закінчила в нас Кам'янець-Подільський університет імені Івана Огієнка на факультеті економіки і підприємництва. І до декретної відпустки вона працювала в міськвиконкомі на загальному відділі.
Угу. А де ж ви познайомилися? Як правило, лікар обирає собі жінку також лікаря.
Ви не повірите, але то сталося доволі сучасним методом. Ми познайомилися е, через соціальні мережі. Я тут на той час перебував в Хмельницькому на інтернатурі. Вона навчалася в Кам'янець-Подільському, то не є велика відстань, ми зустрілися, і після того в нас почалося е, спілкування, яке переросло в відносини, і на даний момент маємо двоє маленьких дітей, які гарні, розумні, і ми надіємося, що вони стануть прекрасним продовженням нашого роду.
Це абсолютно випадково, це доля.
Можливо, не знаю.
Але факт залишається фактом, і е, навіть сучасні технології, коли ми сваримося зі своїми дітьми, що ви весь час в телефонах, деколи потрібно згадувати, як познайомились самі.
<laughs> Дійсно, телефон. А ви часто даруєте дружині квіти? І які вона любить квіти, ви знаєте?
Самі квіти я не дуже полюбляю дарувати, я більше є прихильником е, вазонів, тому що е, я не бачу потреби шкодити рослині для того, щоб вона прикрашала чиєсь житло кілька годин. Тому більш доцільним е, то є покупка вазонів, і вони тривалий час радують око, а найбільше їй подобаються орхідеї.
Орхідеї.
Так.
Вони цвітуть. Ну, ви це робите з приводу чи просто так? От, от їхав і зупинився і купив орхідею.
Не знаю, частіше з приводу, напевно, вона за то на мене ображається, але, е, скажімо так, помешкання також неможливо повністю заповнити рослинами. Тому або шукати більше помешкання, або, <laughs> або, або, або обмежувати кількість рослин.
От е, сім'я – це робота. Робота обох людей. І дружини, і чоловіка. На якому підґрунті тримається от ваша родина? Які основні фактори того, що у вас настільки гарні стосунки?
Е, на мою думку, що так, як і всіх, це є взаємодопомога, взаємодовіра, е, ну і основне – це кохання.
Кохання.
Так.
Е, який ви вихователь для дітей?
Я надіюся, найкращий, хоча найкращу школу дає життя, як би то не було е, образливо і важко, але я намагаюся в дітях виховати людяність, тому що я вважаю, що найбільшою, найбільш важливою рисою на нинішній день це є людяність, яка спонукає робити людину добрі речі і не очікувати в то, замість того якусь винагороду. Вона прийде десь пізніше, не з того, можливо, навіть і не з того місця, і не від тої людини. Тому завжди говорю, що е, я в своїх дітях хочу виховати людяність, а далі вже як вони захотять, так воно і буде.
В'ячеслав, ви такі маєте філософські погляди на деякі речі, і мені ось цікаво дізнатися у вас ваше життєве кредо.
Допомагай, якщо можеш. Це інакше в лікаря не може бути, і мусимо від цього відштовхуватися, і я рахую, це є правильно, і воно допомагає.
А що таке щастя?
Щастя, ну це така річ, розумієте, в кожного по-своєму воно проявляється. Особисто в моєму житті е, щастя бачити кожного дня рідних, близьких, дітей і, і розуміти і вірити в те, що ти ще можеш комусь допомогти і, е, можливо, твої дії змінять чиєсь життя на краще. Для мене це щастя.
Я хочу підняти цей келих за вас, за вашу відвертість, за вашу наполегливість, за вашу любов до роботи і таке, ем, таке почуття до родини, яке не в кожного є.
Дякую.
Бажаю вам і всім вашим близьким миру, злагоди і любові.
Навзаєм.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із дуже позитивною людиною, цікавим і чудовим лікарем, який обожнює свою справу, В'ячеславом Романчуком. До побачення, мої любі! Хай вам щастить!